Они подобны тому червяку, рожденному внутри горькой редьки, сидящему внутри нее и думающему, что весь мир Творца также лишен света, также горек и мал, как та редька, внутри которой он родился.
Вони нагадують черв'яка, народженого у гіркій редьці, який сидить всередині неї та думає, що весь світ Творця також позбавлений світла, також гіркий і малий, як та редька, всередині якої він народився.
Яблочный кризис.
Яблучна криза.
Маленькая гусеничка жила в центре огромного яблока, и больше всего на свете она любила отдых и покой.
Маленька гусінь жила в центрі величезного яблука, і більше за все на світі вона любила відпочинок і спокій.
Но закон природы неумолим, и время от времени гусеничке все же приходилось просыпаться, чтобы поесть.
Але закон природи невблаганний, і час від часу гусені все ж доводилося прокидатися, щоб поїсти. Одного разу вона несподівано побачила, що м'якоть яблука сильно потемніла.
Однажды она обнаружила, что мякоть яблока сильно потемнела.
Гусінь засмутилась і, залишивши гнилу серединку, вона поповзла геть.
Гусеничке стало грустно, и, оставив гнилую сердцевину, она поползла прочь. Вскоре
Незабаром її старання було винагороджено.
ее старания были вознаграждены.
Перед нею знову з'явилася солодка їжа, але не встигла гусінь насититись, як знову відчула неприємний смак гнилі.
Перед ней снова появилась сладкая еда, но не успела гусеничка насытиться, как вновь почувствовала неприятный вкус гнили.
Темні плями проступали звідусіль, і наша гусінь день за днем тікала від страждань, які її підстерегали у пошуках насолоди від свіжої їжі.
Темные пятна проступали отовсюду, и наша гусеничка день за днем бежала от подстерегавших ее страданий в поисках наслаждений от свежей пищи. А однажды она натолкнулась на твердую стену.
А одного разу вона натрапила на тверду стіну.
И тут произошло нечто неожиданное.
І тут сталося щось несподіване.
Уставшая гусеница всерьез задумалась: зачем я ползаю по этому яблоку?
Втомлена гусінь серйозно замислилась, навіщо я повзаю всередині цього яблука?
Чтобы просто насытиться, но и насытиться не получается.
Щоб просто наїстися? Але й насититись не виходить.
Я должна понять, зачем нужен этот прогнивший мир, и я в нем.
Я повинна зрозуміти, навіщо потрібен цей прогнилий світ і я в ньому.
Я должна вырваться из него.
Я повинна вирватися з нього.
«Банзай!» – закричала гусеница, неизвестно кому, и, собрав последние силы, в неистовом рывке проломила кожуру яблока.
«Банзай!» – вигукнула гусінь невідомо до кого і, зібравши останні сили, в шаленому ривку проломила шкіру яблука.
Выскользнув наружу,
Вислизнувши назовні, вона опинилася в саду, який був залитий світлом любові й радості, де її оточила зграя легких метеликів, які нагадали їй саму себе.
она очутилась в саду, залитом светом любви и радости, где ее окружила стая легких бабочек, напомнивших ей саму себя. Как единый организм в гармонии со всем окружающим, они порхали над ней и своим живым танцем объяснили ей, что и она может стать бабочкой и научиться летать вместе с ними.
Як єдиний організм в гармонії з усім оточуючим, вони пурхали над нею і своїм живим танцем пояснили їй, що і вона може стати метеликом і навчитися літати разом з ними. Ними.